Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Зазвичай я такі маленькі посилочки не знімаю відео, якщо одно-два намиста, ви їх не бачите. Але тут особлива історія, і тому я вирішила відзняти. У посилочці були такі перлини і оце бурштинове вінтажне намисто. От з ним і сталася така особлива історія, про яку я хочу вам розповісти. Світлана придбала це намисто, воно з рук, тому що не випускають такі вже, це ще з Радянського Союзу. І коли розговорилася з продавчинею, продавчиня каже, якби не Америка, то ми би жили з Росією в дружбі. І Світлана так перейнялася тими словами, настільки так її це зачепило, як так, що вона вирішила це намисто віддати на аукціон мій, де я продаю прикраси, і кошти, виручені з цього аукціону, сто відсотків йдуть на допомогу Збройним силам України. Тож, це намисто я зроблю, і ми разом з Світланою зробимо добру справу для України. І третій, хто придбає це намисто, всі кошти я передам, чи, відповідно, хто буде його купляти, той може сам зразу перерахувати на допомогу Збройним силам України. Тож, я вам покажу, яке я зробила це намисто, але щоб відео не було зовсім коротеньким, ще є одне намисто від Галини. Це є антикварний корал. Я його не витягую з пакету, бо намисто порване. Я об'єднаю ці дві посилочки, щоб вам хоч трошечки було цікавіше, і покажу, що у мене вийшло. Чекайте. Намисто на аукціон готове. Світлана його передала, як я вам вже говорила, з таким, ну, як я навіть слово не можу підібрати. Вона була розчарована цією продавчинею, що вона неправильно оцінює позицію України, Росії і Америки. І, як на мене, мене не цікавить, що там в Америці відбувається. Мене на сьогоднішній день цікавить, що відбувається в моїй країні і з моїми людьми. Тому Хто би там що не говорив, Росія напала на Україну, Росія вбиває, навмисне вбиває наших людей, руйнує нашу інфраструктуру, і за цей рік всі це вже, я думаю, зрозуміли. А політичні питання мене не цікавлять. Тому я допомагаю воїнам світла для того, щоб вони якнайшвидше отримали перемогу над злими силами, які хочуть опанувати нами. Тому що неодноразово навіть так з дочкою ми говорили, і що би було, якби вони сюди прийшли. Ну, так як у Херсоні, так як в Маріуполі. Як я вже чула, вони вже в Донецьку, ну не в Донецьку, а в Д Н Р, вже концтабори будують. Для кого? Напевно, для нас вони їх будують, ну не, на, не для своїх. Хоча астролог один казав, що через рік у них буде вся країна. Великий концтабір. Ну, але це їхні проблеми. Вертаюся я до намиста. Намисто бурштин дуже гарний, бачите, який світлий, блискучий, прозорий, хороша його якість. Я додала такі шапочки красиві і дала роздільні намистини між намистинками бурштину. Закінчила я гачком. Це намисто, виручені гроші за нього будуть передані сто відсотків на Збройні Сили України. Хто хоче долучитися, може долучитися в будь-який момент при наявності цього намиста, і хто перший звернеться, він отримає це намисто. А кошти може сам перевести, а може мені на карту, і я переведу, відповідно відзвітуюся, що ці гроші перенаправлені цільово. Ось. І ще Світлана попросила для неї зробити намистечко з перлин, класичне, без нічого, з срібною фурнітурою. Так що я тут нічого не мудрила, додала роздільні, додала замочок і гачок. Дякую Світлані за її доброту, за її позицію. Вона зі мною співзвучна, тому нас багато. Разом ми непереможні, і все буде добре в нас. Україна буде розцвітати, і ми відбудуємо своє щасливе життя в нашій рідній Україні.
Коралове намисто для Галини готове. І ось такі вийшло дві низочки. Я планувала зробити три, воно би було трошечки коротше, але Галина хотіла, щоб було довше і їй більше до вподоби дві низочки, тому намисто на дві низочки. Робота виявилася досить складною, тому що намистини зовсім різні, різні за різанням, за формою, за шириною, довжиною, отворами, і навіть є ще ось така намистинка імітація. І ще одна була, я її під це кільце сховала, але на цю вже не було кільця, тому вона залишилася відкритою. Ми думали, що з нею робити. От бачите, вона тут схована. Ми думали, що з нею робити. Якщо забрати цю намистину, відповідно, оцю не було куди прикласти, щоб склалася композиція. І вирішили її залишити, так як є така традиція в стародавніх намист, що завжди є одна намистина, як кажуть, не звідси. І її вдівали, нам зовсім могла бути іншої якості, іншого кольору, і її нанизували для того, щоб вона була як, привертала до себе увагу і була як захистом від врочення. Ось ми вирішили цей, такий, таку традицію використати сюди і залишити оцю намистину. Тим більше і ця різна, і ця різна. Це білі такі полоски, я пробувала їх зняти, вони не знімаються, тому що вони йдуть в глибину. Ось. Ще тут намистина така була поїджена, бачите, її зараз навіть не видно, що вона поїджена. Я її сховала під таку шапочку. Підбирала також дуже довго різні шапочки. Оця ідеально підійшла, бачите, то поїджене сховалося і вже не видно. От. Зрешти я вже склала таку композицію, додала трошечки роздільних диски і такі ронделі, щоб оця центральна частина мала такий вигнутий вигляд, тому що, наприклад, тут уже, бачите, ламається. Але так як це пряма лінія, і Галина не хотіла багато фурнітури, так я її залишила такою прямою. Ось тут гачок. А друге намисто, ну, трошечки скромніше, має тільки одну з обручем срібним, але так само роздільні дала і решту вже прямо посортувала за розміром максимально, як мені це вдалося. Я кажу, досить клопітка була робота, щоб це скласти. Підбирала намистини вправо-вліво, вони по-різному лягали, так що от, от, от таке в мене вийшло.
Ну і, мабуть, на цьому все. Я обіцяла два відео. Подивлюся, може я ще добавлю, але на всяк випадок з вами попрощаюся. Всім гарного дня! Ще покажу вам одне намисто для Марії, так як підряд пішли малесенькі посилочки по одному намисту, бо вже наступна буде велика. Тож, вже для більшої намистотерапії і для вашої цікавості ось таке намисто із смальти. Намистини центральні такі більші, і я додала такі сніжинки і навіть ще дала такі малесенькі, тому що отвори дуже великі, щоб вони лягали, ну, по центру ювелірного тросика, щоб не скривлювало. І трошечки дала таких хвильок і дала такі намистини для краси в переміжку, як зорі на небі. Такий конектор на, на дев'ять і такий перехід, тому що отвори великі і стоплери в них втоплюються, то прийшлося закрити отвори такими намистинками і, відповідно, вже закінчити. Ну, а на закінчення, звичайно, мій любимий гачок. Ось таке ще вам для показу намисто. В кінці я вставлю, яке воно було до, щоб ви розуміли, з чого я зробила. І тепер вже точно з вами прощаюся до наступних переробок. Всім гарного, мирного дня!